Добрий день, шановні глядачі! Це відеоогляд на перкусійний масажер для тіла S K G F один Pro. Цей товар був придбаний на, е, в інтернет-магазині Allo. Тож, давайте подивимось, що собою представляє комплект. Безпосередньо сам масажер. Ось тут кнопка вмикання, для зарядки порт, насадка. Якщо потримати, то запускається. Є декілька режимів. При кожному наступному він робить щільніші рухи. Також присутні інші насадки. Ось такого типу. Ось така насадка. Та ось така. В комплекті також представлений кабель Type-C без блочка. Блочок свій треба. Куплявся цей товар на сайті Allo, бо там найкраща ціна на нього. Краще не знайшов, тож рекомендую вам також придбати цей товар на сайті Allo.